Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а декілька революцій. Революція гідності, помаранчева революція та революція на граніті у контексті повномасштабного вторгнення.
Це надзвичайно важкі іспити для України. Коли українці продемонстрували та і сьогодні демонструють свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми дали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети. Шановні пані та панове, просимо вшанувати пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання.
У нашій пам'яті ви назавжди лишились. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось. За вами, ненька Україна.
Для проведення молебеню за загиблими героями запрошуємо представників Ради церков.
Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Моя Україна встала з колін. Вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни.
Всі разом ми сила, єдина сім'я. Всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжемо важливі всі справи.
День Гідності і Свободи – це, напевно, що чи не найбільше свято нашої держави, тому що е, саме в цей день е, саме молодь е, почала, е, почала фактичну революцію е, гідності і почала відстоювати демократичні цінності. Ми бачимо вже впродовж десятиліть, як важко дається боротьба за демократію, як важко дається боротьба за свободу, як важко дається перехід до європейських цінностей. У дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках гинули хлопці, дівчата, чоловіки, жінки на Майдані. Небесна сотня, яку ми повинні пам'ятати і пам'ятаємо.
Україна – це Європа. Це цінності, за які от уже дев'ятий рік ми сьогодні боремося. І, на жаль, на жаль, величезні втрати, великі втрати, але, мабуть, це вартує того, тому перемога буде за нами, за Україною. Слава Україні!
З вірою в те, що ми переможемо, я схиляю голову перед тими, хто віддав своє життя, хто сьогодні захищає Україну. Слава Україні! Героям слава!
В пам'ять про тих, кому зобов'язуємо сьогоднішнім днем.
Ми теж за незалежність. Кожна людина, по-моєму, для неї це саме важливе. Навіть маленьке дитя і те хоче бути незалежним. Безумовно.